Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні ми з'ясуємо, як живляться і дихають рослини. На минулому уроці ми з'ясували, що тваринам здійснювати процеси живлення і дихання допомагають органи травлення, такі як ротова порожнина, шлунок, кишечник, та органи дихання, такі як зябра, легені або поверхня тіла. Тож давайте пригадаємо, які органи є у рослин та яке їхнє призначення. Листки – це зелені надземні органи рослин, що забезпечують живлення і дихання рослин. Другим надземним органом рослин є стебло, яке виносить листки до світла, забезпечує переміщення речовин по рослині. Корінь є підземним органом рослин, він закріплює рослину у ґрунті, поглинає з нього воду і необхідні рослині речовини. Ще одним органом рослин є квітка. Вона забезпечує розмноження рослин, утворюючи насінини. Насінина дає початок новій рослині та забезпечує поширення рослин. А плід захищає насінини від пошкодження. Мабуть, кожен із вас задавався таким питанням. Дорослий дуб – це високе, могутнє дерево з потужним стовбуром і гілками. Але воно виросло з маленького жолудя. Звідки ж це дерево бере поживні речовини, щоб вирости до таких розмірів? Упродовж тривалого часу науковці не знали відповіді на це запитання. Вони вважали, що рослинам, як і тваринам, для росту потрібний корм. З'явилося припущення, що корм рослини отримують з ґрунту, але це припущення виявилося хибним. І згодом з'ясувалося, що завдяки кореню з ґрунту в рослини надходить вода і певні мінеральні речовини. А речовини, з яких можна отримувати енергію, рослини створюють собі самі. Для цього вони використовують воду, яку вбирає корінь, і вуглекислий газ, що надходить в листки з повітря. Із цих двох речовин утворюються нові речовини – глюкоза і кисень. Це хімічне явище відбувається в зелених листках рослин під дією сонячного світла. Залишаючись без світла, рослини не можуть забезпечувати власне живлення. Утворення рослиною глюкози з вуглекислого газу і води під дією світла у зеленому листку називається фотосинтезом. Завдяки фотосинтезу атмосфера Землі збагачується киснем. Поняття, що зазначені на слайді, дуже важливі, тому тисніть відео на паузу та обов'язково запишіть ці правила собі в зошит.
А у подальшому з глюкози утворюються інші речовини. Їх організм рослини використовує для росту і розмноження. Однією з таких речовин є крохмаль. Його багато в зернівках пшениці, в зернівках рису та в бульбах картоплі.
Існують рослини, для яких вдало використовують словосполучення рослини-хижаки. Це, наприклад, росичка. Хоча в зелених частинах цієї рослини відбувається фотосинтез, вона все ж час від часу ласує тваринами. Щоб їх уполювати, росичка має пристосування – липкі речовини. На відео показано, як полює росичка. Ще однією рослиною-хижаком є венерина мухоловка. За достатньої кількості азоту ця рослина теж живиться, здійснюючи фотосинтез, а за нестачі полює на комах. Пристосуваннями для такого полювання у венериної мухоловки існують листки-пастки. Відео чудово демонструє, як полює венерина мухоловка.
А який орган рослини, на вашу думку, відповідальний за дихання? Рослинам, як і тваринам, для дихання потрібен кисень. Він надходить через особливі утвори в листках – продихи. У різних рослин на 1 мм квадратний листка може бути від 100 до 300 продихів. Продих має замикаючі клітини, які регулюють кількість кисню, що надходить, та продихову щілину, через яку, власне, кисень і потрапляє до рослини. В клітинах рослин кисень взаємодіє з глюкозою чи з іншими поживними речовинами, і внаслідок цього виділяється життєво необхідна енергія і утворюється вуглекислий газ. Він виділяється в навколишнє середовище, також через продихи. Енергію рослини, як і тварини, використовують для росту та процесів життєдіяльності, таких як утворення плодів з насіння, формування квіток та інших. На відміну від фотосинтезу, процес дихання рослини здійснюють і вдень, і вночі. Те, що рослини дихають і виділяють вуглекислий газ, а тілам неживої природи дихання не властиве, можна довести експериментально. Для такого досліду потрібна вапняна вода. Вапняною водою називають прозору безбарвну суміш води і гашеного вапна, речовини, яка мутніє за умови збільшення кількості вуглекислого газу в повітрі. Так, для досліду у перший контейнер поміщають молоді рослини квасолі та склянку з вапняною водою. Контейнер накривають щільно накривкою та ставлять на одну добу в темну шафу. Без світла не відбуватиметься фотосинтез, а значить, рослина не виділятиме кисень у контейнер.
У другий контейнер поміщають неживе природне тіло, наприклад, камінець, та теж склянку із вапняною водою. Контейнер теж щільно накривають накривкою і ставлять на одну добу в темну шафу. Умови виконання досліду мають бути однаковими для обох тіл. Через одну добу дістають контейнери із шафи та спостерігають, що в першому контейнері вапняна вода помутніла, а у другому – ні. Тож дослідження показує, що кількість вуглекислого газу збільшилася тільки в контейнері із зеленими рослинами. Так сталося тому, що рослини в темряві дихали і виділяли вуглекислий газ. Але дихають не лише надземні органи рослин, а й корінь. Для дихання він використовує кисень, що є в ґрунті. Доглядаючи за рослинами, подбайте, щоб корінь отримував достатньо кисню. Для збільшення надходження кисню в ґрунт час від часу треба його розпушувати. Під час поливання теж потрібно стежити за кількістю використаної води. Якщо її буде замало, то рослина може засохнути. А якщо води забагато, то в перезволоженому ґрунті забракне кисню і корінь не зможе дихати. Рослині це шкодить. Тож, вирощуючи рослини, потрібно знати, як часто їх поливати та якою кількістю води. Підведемо підсумки уроку. У рослин два типи живлення. Це ґрунтове живлення, коли рослини поглинають з ґрунту воду та необхідні їм речовини за допомогою кореня, та повітряне живлення – фотосинтез, коли рослини поглинають зеленим листям вуглекислий газ з повітря на світлі і утворюють глюкозу як речовину для отримання енергії. Під час фотосинтезу рослини збагачують атмосферу киснем. Дихання рослини здійснюють завдяки продихам, що містяться на листках. При цьому з повітря поглинається кисень, а виділяється вуглекислий газ. Дихають рослини і вдень, і вночі. Якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. А якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!